Минуло 2 роки з моменту впровадження державної програми «єВідновлення». За цей час було подано понад 26,5 тисяч заяв від харків'ян щодо компенсації за пошкоджене майно і майже 4,5 тисяч на придбання нового. Наразі 13,5 тисяч заявників вже отримали грошову допомогу на відновлення своїх осель. Загальна сума виплат склала 1 мільярд 130 мільйонів 900 тисяч гривень, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради Олексій Топчій. Понад 600 заявників очікують на проведення виплати на загальну суму 97 мільйонів гривень, додає він.
Загалом було сформовано 1725 житлових сертифікатів на 1184 знищених об'єктів нерухомого майна на загальну суму 2 мільярди 357 мільйонів 900 тисяч гривень. Наразі реалізовано 452 житлових сертифіката.
При цьому одним з актуальних питань щодо нарахування компенсації за програмою «єВідновлення», зауважує Олексій Топчій, є проблеми з правоустановчими документами на об'єкти нерухомого майна заявників. Зокрема, говорить він, велика частина постраждалих об'єктів не внесена до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Це унеможливлює оперативний розгляд заяв на отримання компенсації, адже інформація з цього реєстру є ключовою для підтвердження права власності. З огляду на це, користуючись сьогоднішньою можливістю, вкотре закликаю громадян заздалегідь подбати про оформлення належних документів та перевірити наявність запису про майно в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Хоча програма працює вже 2 роки, та ще не всі харків'яни розуміють, що єВідновлення – це державна програма, не міська. І місто не може впливати ні на розмір компенсації, ні на терміни виплати, ні на умови подання документів. При цьому профільними спеціалістами Харківської міської ради ведеться масштабна робота, спрямована на якнайшвидше отримання мешканцями пошкодженого житла компенсації за програмою «єВідновлення». Це і консультації, і пояснення, і виїзди комісій на місця обстрілів, які проводять обстеження будівель, це і внесення будинків до реєстру пошкодженого чи знищеного майна.
Також за дорученням Харківського міського голови Терехова Ігоря Олександровича створено контакт-центр з питань програми «єВідновлення» в місті Харкові для консультацій мешканців щодо відновлення пошкодженого, знищеного майна, надання роз'яснень, як правильно оформити необхідні документи для отримання компенсації та надання допомоги у вирішенні складних питань, пов'язаних з відновленням житла після обстрілів, а також надання консультаційних послуг щодо поновлення втрачених документів та використання мобільного застосунку «Дія».
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Харків новини.